Якраз ось ми можемо бачити позаду мене насправді тисячі людей, мені здається, йдуть від Михайлівського Золотоверхого саме на Майдан. Тут будуть прощатися з Іриною Цибух на псевдо Чека. До свого дня народження вона насправді не дожила один день, їй виповнилося би 26 років. Також вона, можна сказати, знала, що вона загине, адже вона написала братові лист від руки, вона написала, як би вона хотіла, аби з нею прощалися. Також вона написала, щоб люди приходили у вишиванках, а військові у камуфляжі. І ось таких людей ми справді зустрічаємо. Багато хто прийшов у вишиванках. Зараз ось ця вся хода прийде до Майдану Незалежності. Хода йшла під вигуки «Слава Україні! Героям слава!». Також Ірина сказала, аби люди вивчили 10 українських піснів, і ось саме тут їх будуть співати. Чека давала досить багато інтерв'ю і казала, що насправді хоче дітей, хоче будинок, але спочатку потрібно виграти цю війну. Парамедикиною вона пішла від початку повномасштабного вторгнення, а також до цього була медійницею, журналісткою. Згодом з Іриною будуть прощатися також у Львові. Наразі це все, колеги, тобі слово.
Таню, дякую і вічна слава і уклін полеглим героям. Тетяна Демух про церемонію прощання з Іриною Цибух, яка 29 травня загинула на Харківському напрямку.